Акторка Анастасія Бортнік завершує у гримерці приготування до генеральної репетиції вистави «Мільйон парашутиків». Каже, згадує історію свого персонажу і настанови старших колег.
Останнє приготування – це приготувати костюми, приготувати себе, перевірити реквізит перед початком. І потім, відповідно, вже за кулісами налаштуватися і війти в образ.
Авторка п'єси «Мільйон парашутиків» драматургиня Неда Неждана, розповідає режисерка-постановниця, заслужена артистка України Світлана Органіста, художник-постановник Василь Бочкай. У виставі беруть участь чотири артистки театру – Анастасія Бортнік, Вікторія Паламарчук, Ольга Шульга і Дарина Гребенко. За словами режисерки, над виставою працювали навіть у вихідні.
Йдеться про щоденник єврейської дівчинки двадцяти п'яти років, яка написала щоденник останнього свого дня життя перед розстрілом у сорок першому році. Цей щоденник потрапляє до рук сучасної дівчинки, таким чином дотикається минуле і теперішнє, і сучасне, і погляд на вічні цінності, які важливі для кожної людини.
Ви пані Такато? Так, кажу, ви не помилилися. Хоча яка я в біса пані? Він представився адвокатом. Ви маєте шанс отримати значну суму у спадок.
Виконавиця однієї з ролей Анастасія Бортнік каже, її героїня потрапляє в обставини, які примушують переосмислити себе і своє життя.
Сюжет вистави побудований на тому, що несподівано оця жінка, яка, скажімо так, нічого не має, отримує повідомлення про те, що вона може отримати в спадок півтора мільйона доларів. Але не просто, а тільки якщо вона виконає певні умови. Коли я починаю вживатися в цей образ, тобто в її життя, вона оживає. І вже виходить, звісно, на сцену, і ми починаємо з нею комунікати, комунікувати вдвох. І, власне, коли це відбувається, ось ця жінка, мій персонаж, вона проходить такий процес самоідентифікації себе як особистості.
Виконавиця головної ролі акторка Дарина Гребенко каже, це одна з її перших важливих ролей у театрі.
Я, звичайно, хвилююся, але разом з тим це мене дуже надихає. Роль Марії Шварц – це роль спершу привида, а потім дівчини з минулого, яка отримала шанс прожити кілька годин в людському тілі і пережити ті речі, які тримали її душу досі на землі. Тобто відстраждати і разом з тим дійти певного очищення, відпустити той біль, який досі не дозволяв її душі заспокоїтись.
Прем'єра вистави «Мільйон парашутиків» відбудеться у Волинському облмуздрамтеатрі одинадцятого грудня о вісімнадцятій годині. Приурочили її до тижня єврейської культури у Луцьку. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.